Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати човники, лодочки, чи можна й просто назвати фаршировані бублики. І покажу вам, як це роблю я. У мене будуть сьогодні бублики, запечені в духовці на деці. Значить, беру мисочку, ледь тепленька водичка, можна молоко брати, ну, в мене сьогодні водичка. І вкидаю сюди бублики на одну хвилинку. Трішечки ось так замочила. І поки що відставлю на одну хвилинку, дві, нехай постоять. Так, тут підготувала я фарш. У мене сьогодні курячий. Додала дві цибулини, стерла на тертушку великі вічка, посолила і поперчила. Ви ж можете додати спеції, які ви полюбляєте, і все за смаком. Далі беру вже бублик і начиняю фаршем. Ось так. Далі беру, розбила одне яєчко, розколотила і кожен бублик ось так обмочую в яйце і викладаю на підготовлене деко. Дечко трішки змастила олійкою і ось так викладаю. Можна обмочувати в яйце, можна і так начинити фаршем і просто скласти на дечко, викласти. Так, підготувала я свої човники. Тепер на кожен бублик викладаю потрішки натертий на терточку дрібненький вічка, сир твердий. І ось так на кожен бублик потрішки сиру. Готово. І тепер відправляю в духовку розігріту сто вісімдесят — двісті градусів для приготування. Так, готові мої човники вже. Були вони в духовці у мене сорок хвилин. А ви дивіться, кожен за своєю духовкою. Можливо, в когось менше, в когось чуть довше будуть готуватися. Я ж кажу, дивіться кожен по своїй духовці. Так, покажу зараз. Так, прикрасила трішки кропом свіженьким. Ось так, ось такі човники виходять. Отож, кому сподобався мій е, рецепт, спробуйте, приготуйте й собі такі смаколики. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається. І смакуйте на здоров'я!